Бажаю здоров'я усій незламній Кременчуцькій громаді. Традиційно о цій годині свіжий інформаційний випуск новин «Наш час» на телеканалі «Візит». На календарі 18 квітня і маємо 785-й день повномасштабного військового вторгнення Росії до України. І перш ніж перейти до новин із життя нашого міста, коротко про головне. Червоний хрест України відзначає 106-ту річницю. Які плани на Кременчук? Громадськість висловилася щодо золотих бордюрів під час зустрічі із віцемером. Спецсервіс «Кременчук» заявляє про наклеп у соцмережах і інформаційну диверсію. Сьогодні під час ранкового брифінгу керманич Кременчуцької РВА Олег Лєднік розповів, чому попри заборону навігації на річках Полтавщини можна зустріти водний транспорт. Детальніше розкаже моя колега.
На час воєнного стану продовжує діяти заборона руху усіх видів водних транспортних засобів на річках Полтавщини. Проте, як зазначив керівник Кременчуцької РВА Олег Лєднік, навігація на Дніпрі можлива, але лише для проведення господарської діяльності і лише за погодженням з Полтавською ОВА.
За період дії заборони до Полтавської військової адміністрації надійшло 34 заяви від власників щодо виходу 92 суден на русло річки Дніпро та малих рік з метою здійснення промислового вилову риби і біоресурсів на території Полтавської області. Любительська навігація на даний час заборонена. Інших рішень Рада оборони Полтавської області не приймала.
Нагадаємо, що після отримання відповідного дозволу рух суден по Дніпру можливий лише у світлий час доби. Серед іншого, наразі у Кременчуцькому районі рівень води у Дніпрі знаходиться в межах норми. За інформацією Укргідрометцентру, паводки цього року ще очікуються, але, за словами Олега Лєдніка, загрози такого паводку, як був торік, немає.
Не вщухають пристрасті навколо історії щодо використання бюджетних коштів. Справа про 1,5 мільйони гривень за заміну та встановлення бордюрів у місті. Як стало відомо із системи публічних закупівель «Прозоро», КП ШРБУ у березні місяці оголосило тендери на заміну та встановлення бортового каменю. Виконувати роботу має ФОП, який з 2017 року не має працівників. Учора під час прийому громадян з віцемером з питань ЖКГ Іваном Москаликом пролунала слушна думка від представників громадськості.
Вся історія з ФОП Білкіною смердить корупцією. Смердить просто. А В воюючій країні корупція дорівнює колабораціонізму.
Державна зрада. Державна зрада.
Державній зраді, правильно.
Абсолютно вірно. Я за це.
І я вважаю, що взагалі, як каже Зеленський, не на часі міняти бордюри, коли за ці гроші можна купити мінімум 200 FPV-дронів.
Угу.
Тому від імені побратимів та небайдужих містян Микола Кравченко порадив пану Москалику скасувати цей тендер. Запропонував повернутися до цієї теми вже після перемоги, адже гроші сьогодні потрібні виключно на захист батьківщини.
Ми ті обсяги робіт, які запланували з початку року, ми не зможемо виконати, тому це був змушений крок для того, щоб залучити якусь субпідрядну організацію, і найголовнішим критерієм був той критерій, що субпідрядник повинен виконувати роботи за розцінками, які не дорожчі, підкреслюю, не дорожчі, ніж у нашого комунального підприємства для бюджету.
Фахівці робочої групи «Прозорість і підзвітність» при Полтавській обласній військовій адміністрації, проаналізувавши закупівлю, звернули увагу на доцільність залучення до виконання робіт ФОП як підрядника. Додали, що інше профільне комунальне підприємство Кременчуцької громади має у своєму розпорядженні ресурси, працівників і техніку. Викликало питання й те, що намір придбання бортового каменю перевищує планові потреби більше, ніж у 3 рази. Також податківці висловили зауваження щодо переможця закупівлі ФОП Білкіної, у якої ані техніки, ані штату. Тому робоча група «Прозорість та підзвітність» рекомендувала замовнику розірвати договір.
Я думаю, що рішення це буду приймати не я особисто, тому зараз вам не можу відповісти.
Міська влада відреагувала на звернення кременчужан. Напередодні поминальних днів по Свіштовському кладовищу відвідувачів розвозитиме маршрутне таксі. Субота та неділя з 9 до 15 години.
Він вже і суботу, і неділю він там був. Так буде відбуватись і наступні вихідні з 9 до 15 години. Можу сказати, що минулі вихідні і наступні вихідні, перші наступні вихідні, це буде за гроші. Це буде орієнтовно там, ну, мабуть, там 10 гривень, 10 гривень за проїзд по кладовищу. А через тиждень ми плануємо взагалі цю плату, ну, подивимось, це я так. Поки що це наші наміри. Можливо, зробимо навіть безкоштовно.
А тим часом в історії спроби дискредитувати роботу відомства і керівника Кременчуцького районного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області з боку міського голови зрушення. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне провадження за заявою Володимира Барчука про те, що посадовими особами Кременчуцької міської ради було внесено неправдиві відомості до офіційного документу, а саме протоколу 5-го пленарного засідання позачергової 23-ї сесії від 15 березня. Розслідування триває.
Донать на ЗСУ та отримуй щось приємне. Як кременчуцька художниця збирає на допомогу військовим, дивіться у наступному сюжеті.
Кременчуцька художниця Зоряна Дашко у колаборації з волонтером Євгеном Цимбалом вже близько року збирають гроші на допомогу ЗСУ завдяки лотереям.
На зараз вже люди якось виснажилися, і ми так звернули увагу, що донатять одні й ті самі. І тому, коли хтось отримує якийсь приємний приз, то це людину теж надихає і якась її теж підтримка.
За цей час було придбано та передано військовим гуманітарні набори, запчастини для дронів, автомобіль та квадрокоптери.
Ось ці картки, я їх створив в 20, ну, як почалося вторгнення, саме ці картки. І вони в мене підписані ЗСУ, і з них всі рахунки, що заходять, і виходять тільки на закупівлю якогось обладнання або комп'ютера, ну, там на розвідку ми передавали, ну, всякі такі речі. Тобто все прозоро.
Зазвичай у лотереї лише один лот – картина, написана власне мисткинею Зоряною Дашко. Цього разу вперше додали ще одну позицію – розмальовані гільзи, які привіз волонтер Олег П'ятаков.
Дуже хочеться, щоб ця картинка, яка дістанеться переможцю, щоб вона прикрасила домівку і весняний настрій принесла з собою. Другий лот – це гільзи, які розписані акрилом. Їх надав волонтер Олег П'ятаков. Ці гільзи були знайдені прямо на землі серед цих вибоїн. Там квітли першоквіти, і серед них валялись ці гільзи.
Як анонсувала художниця, під час наступних лотерей додаватимуть нових, незвичайних та цікавих лотів. Взяти участь у лотереї можна, зайшовши на Фейсбук сторінки Зоряни Дашко та Євгена Цимбала. Розіграш відбудеться онлайн 21 квітня о 19:00.
Сьогодні мій колега Євген Бодаква разом із волонтером Олегом Биковим вирушив у нове волонтерське турне буремною українською Донеччиною, що привезли військовим, далі без коментарів.
Так, друзі, ну що, добралися до хлопців. Десь на Донеччині. Так. Давай покажемо. Ну, значить, тут ми, в принципі, провіант привезли. Дуже багато медицини, марлеві пов'язки, пластирі, катетери, антибіотики, фізрозчини. В общем, все, що необхідно. Тут, значить, у нас енергетичний напій нон-стоп. Ту частину, Женік, покажи. Завеземо Курахово хлопцям. От. Так, що, на чому хотів акцентувати увагу.
Значит, тут, Андрюха, смотри, тут баулы и аптечки. Аптечки там з турнікетами, з гемостатиками, з бандажами. Все як треба, да. Ще що? Пурум, пурум, пурурум. У вас же там медик є, да? Я знаю, класний, котрий тебе витягав.
Ну да.
От це йому підгон. Це укомплектований рюкзак медика від громадської організації Майдан Україна, це від нашої діаспори зі Сполучених Штатів Америки. Ти просив ліхтарики?
Да. Задовбався я телефоном підсвічувати.
Понял, да? І окрім всього, також для медика. Ти ж знаєш, що ми виробляємо екстрактори для видалення уламків. Я також привіз там Edelweiss, Білий Янгол. Але для вашого медика це нова розробка нашого конструкторського бюро. От, називається Лилап. І завдяки йому медик зможе проводити анестезію, пошук уламків будь-яких, або це чорний метал, або це алюміній, тобто все, що завгодно, як поверхнево, так і торакально заходити в рани. Зрозумів, да? І далі є знеболюючі, водичка, матраци. Це у нас, наскільки я знаю, берегині Крюкова передали дівчата. Іван Барона, це благодійний фонд «Смілива Україна» допомагав нам формувати вантаж. Там печиво у нас є ще від Гурман Family. Друзі, усім дякую. Усім дякую, бережіть себе. От, а найголовніше, я дякую нашим захисникам, от, котрі боронять нашу неньку. Слава Україні!
Слава Україні! І героям слава!
Героям слава! Героям слава! Продовжується турне по Донеччині. От, біля мене бойовий медик 33-ї бригади. Друже, ти робив запит на наші вироби.
Саме так.
Да, екстрактори для видалення уламків. Ось такі набори, котрі ми безкоштовно передаємо. Друже, тепер у вас є два набори.
Дуже, дуже радий знайомству.
Навзаєм.
Взаємно.
Велика подяка. Дуже потрібна річ.
Слава Україні!
Героям слава.
Мы у наших рідних 145-го бата ТРО. Братанчик, тут тебе Вова Зеленский. Ну не тот Зеленский, Вова. <laughs> Просил передать носки. Мы подумали, что просто носки, ну не прикольно. Девчата упаковывали. В общем, тут посмотришь. Куча разных приколясов. Аптечки укомплектованные. Чудо-мазь, девчата кременчужанки варят. Она, короче, против опиков, понял, против набряків. Також, братан, вот эта тема передавал хлопцам, когда-то Денчику передавал. В общем, А от, це труба розвідника з трьохкратним приближенням. Дімон, дякую, дуже класна штука.
Дякую.
Юра, Юрчик, твой бинокль моднявский. Держи, посмотришь, тоже класна штука. Вкладатися далі. Давайте, слава Україні!
Героям слава!
Допомагаємо і підтримуємо військових, за спинами яких ми почуваємося у безпеці. Вкотре нагадуємо, в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40 тримаємо стрій і залишаємось на телеканалі нашого міста. До зустрічі.